Батько викрав власну доньку. На гарячу лінію СТС звернулася жителька села Коровинці Недригайлівського району. Розповіла, її цивільний чоловік, з яким вони розлучилися 2 місяці тому, взяв доньку на прогулянку, а ось назад не повернув. Із дитиною він зачинився у власному будинку. Забрати дівчинку не змогла навіть поліція. Чи вдалося матері відвоювати дитину? Далі.
Діана! Зайка!
Це єдині слова, які Тетяна чує від своєї п'ятирічної доньки. Їх розділяють зачинені ворота. Вона по одну сторону паркану, Діана по іншу. Колишній чоловік, із яким вони жили у цивільному шлюбі, просто забирає дівчинку з подвір'я та несе у будинок, аби та не спілкувалася із рідною мамою.
Ти не маєш права її утримувати.
Таня, я ж кажу, заява твоя в райвідділі. Можете поїхати, ознайомитися.
Ти мені Діанку віддай. Я хочу бачити свою дитину.
Якщо ви вбачаєте в цьому, як то кажуть, протиправні дії, будь ласка, звертайтеся через суд чи через все інше.
Дай мені дитину.
12 липня під цим двором розгорівся чималий скандал. 49-річний батько взяв дівчинку прогулятися, але додому дитина не повернулася. Він зачинився із п'ятирічною дівчинкою у своєму будинку і нікого не пускав.
Він схильний випить, він і вчора був піджурений. У нього зараз на машини немає прав, бо він тут, кажеться, у квітні витворяв тут чудеса, і в нього забрали права. І він і далі їздить.
Мати дівчинки у відчаї тепер може бачити власну доньку лише на фотографіях. За словами жінки, батько Діани хоче позбавити її материнських прав. Дідусь Діанки говорить, ніхто не забороняв батьку бачитися із дитиною. Дівчинку той брав, коли хотів. Емоцій чоловік не стримує.
Хай оставив дочку в спокої, віддасть дитину і все. Хоче, хай общається, приїжджає до двора, пожалуйста.
А ось мама дівчинки впевнена, через зв'язки, які має її чоловік, їй не вдасться добитися справедливості та відвоювати доньку.
Я куди не піду, куди не звернуся, мені ніхто не може допомогти, всі відвертаються. Йому стоїть тільки раз зателефонувати, йому що завгодно, яку хочеш довідку, йому предоставлять.
Правоохоронці Недригайлівського райвідділку на заяву матері зреагували, але помешкання не перевірили. Мовляв, це приватна власність.
Господар не дозволив зайти.
Так а він п'яний, якщо б він з дитиною щось зробив.
Ні, дивіться, якщо ж п'яний, він перебуваючи в своєму господарстві, він з нами розмовляв.
Поліція не допомогла, а ось нам це вдалося.
Після приїзду съемочної групи Примак Володимир Федорович, він мені повернув дитину.
Наразі п'ятирічна Діанка з мамою. Тетяна ж подала позов до суду, аби там вирішили, з ким має жити дитина. Оксана Щербак, Олександр Білявський, новини СТС.